Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенький відос по Ukraine gta п'ять. Як і обіцяв, ось тримайте підсумки розіграшу стікерпаку Scarface. десять переможних місць і виграли ось ці люди. Якщо ви тут себе побачили, то зв'яжіться зі мною в телеграмі. В описі під цим відео ви зможете знайти посилання. А тепер перейдемо до відосу. Сьогодні я відкрию на тринадцять тисяч карбованців сто плюс рулеток на сайті Ukraine gta п'ять. І чи вийде в мене залутати найкращу винагороду, подивимось уже в цьому відосі. А перед тим, як я почну, також хочу нагадати, що на Ukraine gta п'ять є промокод FISHER. Якщо ви хочете почати грати або ще не вводили промокод від блогера, ви можете підтримати особисто мене, ввести промокод FISHER і отримати бонус у вигляді грошей, віпки та тачки. У мене все, падайте зручніше та приємного перегляду. Ну що, понеслась на балансіку тринадцять карбованців, цього нам вистачить на сто плюс прокрутів. Що ми взагалі можемо звідси вибити? Давайте подивимось спочатку винагороди, в принципі, що тут? п'ять лямчиків, кстати, можна залутати. п'ять лямів це буде вообще вкусненько. Макларен залутать. Я так понимаю, що це Макларен, Доджик есть, Готі Італія. Я не знаю, що це за машина. Це ГТАшна чи не ГТАшна, підскажіть, будь ласка. Так, є рюкзак кошенятко чорний, лямчик може випасти, віпочка, ще які-то болідики. Ну це ГТАшні наче. Тут ще такі тачки. Кстати, ай вісім може випасти. Ну, непогано. В цілому непогано, і це дуже радує. Але саме прикольне, я думаю, що це які-то е, шмоточки повибивати. Наскільки я знаю, ось цих штаніків взагалі дуже мало, їх супер важко вибити. І, типу, ще б наче ніхто не вибивав. А якщо хтось вибивав, то вони, типу, ну дуже мало їх, скажімо. Також є аксесуари, такі серце, підвіска, теж доволі цікаві, тож сьогодні спробуємо щось повибивати. Так, ну що, братва, погнали. Давайте перші... Давайте спочатку один крутанем, подивимося, як воно ще. Як воно крутить, як то кажуть. Все, пацани, лудочка пішла. І нам випадає з першого прокрута машина Балаклава. Балаклава. Я вже да, начав думати, що ай вісім зараз випаде, думаю, то вообще імба буде жорстка. Так, ну що, балаклава випала? Ну я не знаю, можемо забрати неї, подивитися, як вона буде виглядати. Давайте заберемо, хай буде, хай буде. Треба ж буде все почекати. Давайте будемо поступово збільшувати. Тепер два крутанемо одночасно, подивимося, як вони тут крутяться. Ну тут зовсім інша вже анімація йде, як бачите, але, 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 може що-то випасти. У, кстати, підвіска серця випала. Вот это чиназес. Вот это чиназес. Вот это ми продаємо сердечки, а вот это ми заберемо подивитись, як воно виглядає. Це хороша винагорода, я вам так скажу. Ікс, бомбінес. Тепер давайте третій прокрутик. Ну слухайте, дивіться, поки що ми відкрили, типу, три рулетки фактично, і випало два непоганих аксесуара. Ну, як на мене, непоганих, ми знову ж таки подивимося, як вони в грі, і потім подивимося, скільки вони взагалі коштують. Погнали, три прокрутика, чотириста п'ять карбованців коштує. Обалдіть. Недешеве задоволення, але давайте, давайте, давайте. От було б дуже прикольно штані залутати. От хотілося б собі штаніки такі в хрестик. Так, сумка падає і кросовочки. О, кстати, кросовочки це чиназес.
Це чиназис. Такс. От кросовки можна як будто забрати, помірять, подивитися. Сумку ми теж заберемо, поміряємо. Ну, аптечку нам не треба, продаємо. Чікс, погнали. Тепер чотири разом. чотири, чотири, чотири одночасно, це вже є шанс на якусь топову нагороду, мені здається, ні? Ну що, як будто шанси збільшуються одночасно крутити. Так, і нам випадає вообще <laughs> просто п'ятсот двадцять карбованців. Подивіться, що нам випало. Ой-ой-ой, братва, ні, це все надо продавать. Ну тут, конечно, минус бабки конкретнее, конкретнее минус бабки. Печалька, печалька. Так, п'ять прокрутів у нас коштує шістсот двадцять п'ять карбованців, братва. Це, я вам скажу, ну, під час ікс двадцять, типа, скільки виходить? триста, триста п'ятнадцять гривень, умовно кажучи, да? триста п'ятнадцять гривень, щоб п'ять разів прокрутити рулетку під час ікс два. Ну це жорстко. Погнали. п'ять, п'ять, п'ять одночасно. Давай. Сейчас надо завозик. А завозик у нас... Опа, кстати, серце випало біленьке. Давайте ще біленьке заберемо, подивимося, як воно теж виглядає. Так, сердечко можна забрати, а все інше ми продаємо. Так, чиназес. Так, ну я думаю, що треба все ж таки крутити по п'ять, братва, тому що, ну, на п'яти саме більше всього може випасти, мені так здається. І нам випадає Dodge Challenger пролітає. Кстати, підвіска зупинилась тут. Ну, у нас вже одна є, ми іншу не будемо забирати. Продати за сорок дев'ять все. Продаємо. Полетіли. Е, ляпс. Мені на МТАшки дуже сильно повезло, от прям з ними. У, тапочки випали непогані, кстати. Непогані випали, кстати, тапочки. Давайте заберемо чисто... А, тут кросівки New Balance даже есть. І отакі Air. Давайте Air заберу. Ну, в принципі, давайте, ладно, New Balance теж заберемо, подивимось. Все інше продаємо. Треба це все чекнути, як то кажуть. Дуже цікавенько. Крутим далі. Ну, підвіска, я не знаю, я так, вона щось частенько падає, мені здається, що вона не супер рідкісна, да? Так, опять знов підвіска випала. І чомусь вона якось перша випадає, а все інше затримується. Так, топік сердечки. Ну, це жіноче, це нам не цікаво. В принципі, продаємо все. Кстати, п'ятдесят ка можна було забрати. Ну, ладно, бог з ним. Уже буде так, як то кажуть. Погнали наступні п'ять прокрутиків. Чо-то, чо-то я жду заносика такого лютейшого, прям, щоб крута яка-то тачка випала, а мені поки лямчик, кстати, прилетів тільки що. Ну, тут знов нічого не випало. Продаємо. Так, окей, давайте один крутанем. Один крутанем, подивимось, що воно тут випаде. Оп-оп-оп-оп, десять карбованців. Підвіска серця знов. Да. Ну, значить, вони падають дуже активно, бачите. Я думав, що вони якісь більш рідкісні, але виходить, що ні. Продаємо. Так, а ну знов п'ять прокрутиків, понеслась. Так, треба занос. Треба занос лютейший з якою-то тачкою красивой. Ну, не-не-не, нам опять випали ці, кстати, New Balance. Вони вроді однакові, да? Ну да, да, продаємо. Ну, кстати, в половину окупились, я вам так скажу. Витратили шістсот двадцять п'ять, а продаємо на триста сімдесят сім. Нормально. А, кстати, штані були вайп, їх можна було забрати. Боже, вот это я тупанув штані, тупо не забрав. Ну ладно, так уж і будь. Що-то я вообще, вони якісь такі, знаєте, вони наче як привабливі, але мені якось вони не запали, бачите, до, до ока, що я їх відразу продав. Ладно, крутимо. Я все ж таки хочу штаніки вибити з з сірими хрестиками, сірими хрестами, типу, то вони більш такі цікавіші. Так, ну тут все понятно, продаем. Нічого не випало цікавого. Погнали дальше. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, тачка випала! Тачка випала! Що за тачка? Сколько вона стоїть? Бравада Буффало. Короче, тільки що подивився в Діскорді, ця тачка стоїть е, стокова чотириста вісімдесят тисяч неї продають, а ФТшну продають майже за лям. Ну, короче, все одно непогано, я вам так скажу. І тут ще двісті п'ятдесят к випало. Это, кстати, вкусно чиназес. Продаємо все за триста вісім. І я все ж таки хочу крутити по максимуму, тому буду продавати всі такі непотрібні речі мені, особливо такі тачки. Але якщо ви, в принципі, новачок, то ви можете собі залишити таку тачку і ганять на ній вже. Погнали далі. Я не думаю, що там на неї коштує супер дорого зовнішній тюнінг. Так, так. І чо, і чо, і нічого, як то кажуть. Нічого не випало, на жаль. сто сімнадцять карбованців. Ех, продаємось. Так, що в нас по балансу? сім тисяч карбованців, братва, ми вже половину потратили. Ми вже просто-напросто потратили половину. Погнали. Крутимо наступні п'ять прокрутиків. Такс. То же саме, короче. Блін, я думаю, що капець. Що-то до сих пор у мене заноса-то не було. А ну, давайте я опять швидко відкрию. А ні, давайте отак от парочку по одному швидко. Так, оп. Тачка випала сразу. <laughs> Енус. Продаємо, продаємо. Ну, в неї це щось пародія на кулі, на кулік, але це ГТАшна, типу, тому вона не так цікава. Так, топ сердечки, понятно. Віпочка. Ланос. Зазик. Все, поняв, швидко не відкриваємо більше. <laughs> Кстати, тут камера рядом була. Давайте крутим шістсот двадцять п'ять карбованців. Полетели, полетели, полетели. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, рюкзачки пролетіли і випадає. Сколько це? триста к? Нормально. Нормально, нормально, нормально. Бабки не буду забирати, тоже мало цікавлять. Погнали. Це капець. О, штані випали. Чиназис. От штані щас ми заберемо вже ці. Ці вже точно забираємо, все інше продаємо. Кофточку б ще під них вибити, і сетик буде хороший, да? Понеслась, щоб вкусненько було. Ай-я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 й. Нічого не випало опять. Так це капець який-то, братва. Я в шоці просто, може по одному краще відкривати? Так, у нас чотири тисячі двісті залишилось. Так, я вже навіть не знаю, що мені робити. Давайте думати, давайте думати, що краще всього робити нам зараз. Може, давайте п'ять швидких отак от бацнем, да? Так, аптечка, серце, готівка, опять серце. Ну, вообще, о, кстати, вот это почти окупилось. Так, ну печальненько, братва, печальненько. Ну, що у нас, три тисячі чотириста? Не, ладно, давайте повільно відкривати, як то кажуть. Залишилось не так багато того задоволення, блін. Що то прям, пока-пока не було ще лютого заноса, хочеться золоту тачку. Золота тачка пролітає. Ну, це мені вже все падало. Все падало мені, це все ми продаємо. Ну, на двісті шістдесят вісім продаємось. Да, майже половинку відбили. На жаль, на жаль, на жаль. Погнали дальше. Ой, там штані хороші були. О, кофта випала, чиназес. Все, сетик готовий.
Худі вайб забираємо, все інше продаємо. Кстати, вона дорога така, сто вісімдесят дев'ять карбованців. Продаємо. Чікс, летим дальше. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ланаси. Боже, три. <laughs> Ні, я вообще, я б, знаєте що? Кстати, гриб стоїть тридцять к там на біржі, якщо не помиляюся, якщо продавати. Я б дуже сильно орнув, якщо б нам випало п'ять ланосів, і це як в казіку, знаєте, джекпот зірвали. Але ми продаємо це все діло за дев'ять карбованців. <laughs> Погнали далі. Так, у нас не так багато залишається прокрутів, і, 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 і одна красна тачка тільки була у нас. Ну, шорти, сердечко знову випали. Ну, це все продаємо ми однозначно. сто сорок п'ять карбованців, печалька. Так, ну у нас залишається не так багато, десь буде, я думаю, ще три прокрута. Фу, ну вот это, конечно, жорстко, братва, погнали. І Камрі пролетіла, блін, ну хоч би камрюха випала. Слухайте, тут така рулетка жорстка, блін. Вот сейчас вообще чотирнадцять карбованців, це прям мінус-мінус. Погнали. Нам сейчас надо чуть-чуть окупиться, щоб крутануть ще п'ять. Ну, кстати, вот сейчас плюс-минус. Плюс-минус мы окупились. Так, сумка, що, дев'яносто карбованців. Получається чотириста дев'ятнадцять. Нам не вистачає трішки. Получається, нам треба отак от. Откриваємо, братва, останні три кейси, тому що це всі карбованці, які були у нас. Погнали. И что-то опять нам не повезло. Ну, кстати, вот эти, по-моему, стоят сейчас нормально, сто десять, да? Эх, печаль, сто двадцать четыре. Нам даже на последний прокрут не хватает. Ну, елки-палки. Ладно, в принципі, нормально. Давайте зайдемо сейчас в игру і подивимося, як вони виглядають. Так, братва, я вже зайшов в гру. Як бачите, ось мій покемон такий. <laughs> Зараз ми протестимо нові речі, які нам повипадали з рулеточки, подивимося, як вони взагалі виглядають. Е, що ми бачимо? Відразу вже одяглась сумка ось ця на бік. Вона така, до речі, ну якась така дідовська трохи, понімаєте? Я думаю, що не кожному така зайде, але якщо, може, там якісь державній структурі, то може такий комусь адвокату тупо портфелі зайде. Ну, нормальним пацикам тупо з гетто таке навряд чи підійде, але, але. Вона, ну, скажімо так, я б не розцінив десь на три з десяти. Тепер перейдемо до речей, які нам впали. Е, я їх тут трішки склав. Е, давайте почнемо спочатку з аксесуарів. Е, скажу відразу, що оце чорна підвіска, вона жіноча, і неї не можна одягнути, тому що вона пише, що це предмет протилежної статі. А я хотів собі чорну, але я можу одягнути білу. І біло, до речі, виглядає непогано. Ось так воно виглядає, парні. Як на мене, це, ну, доволі красиво. Непоганий аксесуарчик, але, але одягається вона замість кабури. Я думаю, що тут вже вирішувати відповідно вам, що носити. У мене є кабура. Сьогодні, до речі, придбав успішно. Не дуже дорого взяв, але нормально. Так, е, давайте тепер мірити... Що, сетік давайте поміряємо, да? Як він виглядає, цікаво. Отакий, опа, ляпс. Хо-хо-хо. Ну, кстати, сетик-то непоганий в цілому, я вам так скажу, що сюди ще тапочки какие-то щас подобрать надо буде другі. Давайте тапочки піднімемо. Е, у нас є ось такі New Balance.
Ну, New Balance, конечно, да. Не дуже, не дуже, але ганять можна. В принципі, на початку подойдет. Це ці кросовочки зелені, відповідно, у нас іншої статі, ми їх також не можемо одягнути, на жаль. Але нам треба пацанячі. Опа, от такі Nike нам випали, кстати, от Nike порядочні, братва. Як на мене, це от прям красиві тапочки. Хто в житті також носить Air Force, то можна, можна як будто лайкосик поставити. Коротше, отакий сетик получається непоганий насправді. Мені подобається, виглядає доволі симпатично. А тепер давайте е, одягнемо мої речі назад. Одягаємо. Упс, упс. Чому кажу назад? Тому що я хочу одягнути балаклаву. А от балаклава виглядає прям топово. Отак от чікс. І ви просто подивіться, яка це красота. Ну реально. От это, вона, кстати, хороша. Мені прям сподобалось. Вона виглядає на десять з десяти, як на мене, ця балаклавка. Типу, по стильовому виглядає. І під мій сетик, даже отак от, як зараз я одягнутий, у мене там були є чорні Nike, ось такі. Чи це не Nike? Ні, вроді Nike. Ну, коротше, отакі чорні є, а от білі, до речі, теж прикольно дуже сильно виглядають. І я, напевно, даже залишу ось так поганяю якийсь час. Ну, коротше, от тепер от прям красивий сетик. Але цю сумку точно треба викидати, тому що вона, ну, вона вообще прям не підходить. Я бачу, що неї так продають прям активно, типу, їх дуже багато продається, тому цінності вона фактично великої не несе. Я думаю, що якихось там тридцять тисяч вона коштує максимум. Подивився трошки ціни. Е, ось ці, ось цей комплектик одягу. До речі, куди він пропав? Ага, ось штані. Так, получається, ось цей сетик обходиться десь близько лямчик. Штані, бачу, продають за шістсот тисяч, кофту продавали за сімсот останній раз, те, що я бачив. Але я думаю, що фактично воно десь буде, якщо сет продавати, то за лям можна, в принципі, його продати. І це вже є непогано. Я не знайшов інформацію за ці сердечки, але, ну, типу, я не розумію, скільки вони коштують по факту, тому що одна всього була в продажі інформації за це кулон сердечко. Можливо, я не так шукав, але можете, в принципі, написати в коментарях, хто знає якусь плюс-мінус ціну на них, скільки вони коштують. Мені навіть цікаво буде почути. Е, подивився ціну на цю балаклаву, на диво, на диво, вона коштує дуже дешево, сто п'ятдесят тисяч всього-навсього. Я думав, що воно буде набагато дорожче. Ну і, відповідно, кросівки Air Force коштують близько п'ятдесяти-ста тисяч. Це ту, що інформацію я зміг знайти в Дискорді. А все інше, такі як оці жіночі кросівки, взагалі без поняття, скільки вони коштують. Я думаю, що вони, в принципі, теж недорогі, тому що дівчата є, але нема такого великого попиту, щоб вони коштували дорого, скажімо. І ці New Balance, я думаю, що теж в районі двадцяти п'яти-тридцяти тисяч коштують не, не більше. Це не прям щось супер ексклюзивне. Коротше, саме дороге, фактично, що випало, це ось такий сетік. Він, до речі, прикольний. Я його потаскаю якийсь часик. В принципі, все. На цьому все. Я всім дякую, хто дивився мою розпаковочку ста рулеточок. Я думаю, що вам було цікаво. Не забудьте поставити лайкосик під цим відосом та підписатися на мій канал.